Чому був покараний Ізраїль? Тому що Ізраїль, він відхилився, він не зберіг Слово Боже. Почали додати щось своє. Бо коли Христос прийшов до Ізраїлю, там вже було дуже багато різних релігійних течій, які щось додали або щось відняли від Слова Божого. Тобто вони мали, знаючи істину, навчити всі народи істині, але самі її даже і не виконали. І так ось і ми. Бог дав нам Біблію. Це свята істина, Слово Боже. І ми відхиляємо цю істину, і ми будемо покарані, це є гріх, або ми її зберігаємо в своєму житті і далі розповідаємо, як воно є. Це наша відповідальність. Бо коли ангели падші, у них теж була відповідальність перед Богом, але вони нарушили, вони почали по-своєму рухатись, так скажемо, своя віра з'явилася, як їм удобно стало, і були покарані. Тому і так же само ми маємо зберегти віру, істину і далі її донести всім людям.